Малий прийом, доповісти обстановку, як чути, прийом. Прийняв.
Третє відділення вперед!
Альфа-1 пішов! Альфа-1 пішов!
Саме так під звуки вибухів, імітацію поранених та вбитих військових на Прикарпатті відточують бойові навички нацгвардійці. Усі умови тренувань максимально наближені до реальних. За сценарієм, передовий загін заходить у місто, де вже знаходиться противник. Захисники безпосередньо зустрічаються з окупантами, ведуть активні бойові дії та нарешті витісняють їх з населеного пункту.
Наступний підрозділ прибуває в місто, блокує будівлю, і третій підрозділ вже штурмує безпосередньо будівлю і звільняє від противника. Важливо звертати увагу на саме перше, важливо звертати увагу на відпрацювання. Коли ми відпрацьовуємо, це надання медичної допомоги, це саме основне і саме важливе, евакуації особового складу, ну і прикриття своїх загонів.
До тренувань залучені військові, які вже воювали на передовій, а також особовий склад, який згодом буде виконувати завдання у справжніх боях. Така спільна робота, каже військовий з позивним «Смерч», дозволяє вдосконалити реакцію, злагодженість та проаналізувати помилки, які можуть трапитись у реальних умовах, адже будь-яка неточність на полі бою може вартувати життя.
Ворог також, як то кажуть, не сидить тільки на одному місці, так само він вдосконалює свою тактику, відповідно, нам також потрібно готуватися до всіх дій, що він може застосувати проти нас. Тому, як то кажуть, як важко в навчанні, легко в бою. Ну, але, як бачите, зараз в даній ситуації бій нелегкий, тому ми стараємося якомога побільше викластися в даній місцевості, в даних навчальних питаннях, щоб показати свою роботу в бою. Ми використовуємо аеророзвідку і по кожному навчальному питанню ми повністю розбираємо, які були вказані які були припущені помилки, відповідно, їх на майбутнє не допускаємо. До кожного навчального питання ми відповідаємо, ми розбираємо кожному питання по частинах, відповідно до кожного населеного пункту, відповідно кожної місцевості є своя відповідна тактика.
Відточують майстерність під час тренувань нацгвардійці за допомогою страйкбольної зброї. Вона виготовлена на базі справжньої, виглядає та має вагу, як і реальна. З нею військові вдосконалюють свої навички використання стрілецької зброї – від електропневматичних автоматів до снайперських гвинтівок та кулеметів.
Ці навчання нам дійсно дуже потрібні, тому що у нас обмежений час в такий період. Ці навчання дійсно дуже сильно нам допомагають, особливо з цими страйкбольними приводами. Тому що можна відпрацювати більш реальних, більше в умовах більш реальних до бою. Тобто вже заставляє більше думати, більше заставляє ховатись. Тобто повне відпрацювання вже йде більш більш тактичне. Сама зброя хороша тим, що вона максимально, максимально наближена до реальної. Тобто, що по габариту, що по вазі, що по механічних діях. Лише вона використовує пластикову кульку.
Тренуються нацгвардійці за усіма стандартами НАТО. Зброю для відпрацювання їм передали американські благодійники. Таке спорядження закупили для двох навчальних центрів Прикарпаття. Його вартість близько 250 тисяч доларів.
Обладнання двох типів. Одне обладнання – це є лазертаг, це є лазерне обладнання, коли є на стрілецькій зброї датчики, які дають промінь інфрачервоний, і є приймачі на бійцях, і видно, куди воно попадає, коли попадає цей постріл. Це є одне вид обладнання. Друге, це є, власне, вже сказали, це є пейнтбольне обладнання, це коли кульками стріляють і влучають. Але дуже важливий момент, що якщо там обладнання лазертаг, то керівники підрозділів, це є, наприклад, навіть той самий ротний чи інструктора, які тренують, вони бачать в себе на планшетах, як бійці виконують їхні поставлені завдання.
Такі тренування за допомогою відповідного спорядження – частина постійної програми підвищення професійної майстерності нацгвардійців. Адже згодом всі отримані навички вони використовуватимуть під час виконання бойових завдань на фронті. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.